Враження на вершині.
Враження, да. Помилувалися краєвидами, ніколи не були вперше, тому це дуже гарно. Люди дуже сподобалися, і саме те, що єдність України, дуже багато було людей з різних куточків України, то справжнє дійство, що ми єдині і створення взялися за руки, пісні, дуже гарно сподобалося.
І взагалі, ви знаєте, такі відчуття, ось Саша каже, там польоту, приближення там до чогось, до небес. <laughs> Я кажу: "Саша, так ви що, не відпочивали, коли піднімались?" Він мені каже: "Кожні 100 метрів відпочивали". <laughs> То я ще не відчула в повній мірі, наскільки це. От, але думаю, що Саша, ну, найкраще задоволення.
Мне очень понравилось смотреть на горы с высоты Говерлы и Говерляны и другого уровня. Ну, особенно на самом высоком уровне такое ощущение, что ты находишься над землей, потому что ты не видишь ни реки, ни моря, ни леса, ты видишь одни горы, как будто ты летишь на самолете. Мне очень понравились Карпаты со всех уровней высот. И, конечно, они будут к себе тянуть, тянуть и тянуть. Я обязательно еще поеду с Dinaitour, потому что я люблю Dinaitour. Вот, и мне очень нравится все.
Просто безподобні враження. Ви знаєте, нам дуже сподобалося.
Да, нам дуже сподобалось.
У мене була така мрія побачити високі Карпати. Ну, настільки високі я точно ніколи не бачила. Сподобалося просто надзвичайно. Враження дуже сподобалося.
Когда мыслят все в одном направлении, вот оно все и сбывается. Поэтому вот даже не удивительно, что у нас все так хорошо получилось. Как говорится, спасибо за то, что подобное реализовываете.
А, я хочу вам ще сказати одну річ. Коли я вас там очікувала внизу, то люди, які спускалися, вони казали, що мали якесь дійство, їм дуже це сподобалось, і на них це справило враження, що дивилися, фотографували, і, може, вони хотілися до вас приєднатися.
Взагалі дуже позитивні залишились емоції після всього туру, після спілкування з людьми, з групою, з організаторами. Дуже велика вдячність ми хочемо виразити організаторам. І взагалі ми йшли туди, щоб і виразити шану нашій батьківщині, а вже ж, і щоб перемогти десь себе, мабуть, знаєте, власне, я не можу вже <laughs> на останньому етапі, так це було трошки. В кінці кінців все ж таки це у нас вдалося, я думаю, так.
Я не очікувала, що це буде таке велике об'єднуюче мероприємство, що всі будуть такі згуртовані, будуть діяти таким чином разом, да, що дійсно це нас об'єднає, що всі дійсно проникнуться цим духом, і ми зможемо це зробити. Я, звичайно, думала, що всі прийдуть, але це буде досить неорганізовано, несерйозно, що почнуть розбридатися, але те, що трапилося там, воно мене, ну так, Здивувало, вразило і здивувало.
Дуже приємно вразило, да, дуже приємно.
Гуцульське весілля також, да. Я стояла в першому ряду і могла це споглядати дуже близько, і мені теж це дуже сподобалося. Цікаво, це абсолютно відрізняється від того життя, яким я живу, це, що я бачу в Києві, і, звичайно, це було дуже класно.
Розкажіть про ваші сподівання перед поїздкою, чи справдилися вони?
Так, вони справдилися і навіть перевищили мої очікування.
Що б ви сказали тим людям, які наступного року будуть їхати на гала-тур? Чи варто їм їхати?
Що це варто, звичайно, їм зробити, аби різноманітнити своє життя, просто обагатитися враженнями і побачити трохи інше життя, ніж вони живуть щодня, метро, дім, робота.
Звичайно, хай не роздумують, да. Вони про це не знають.
Та.
Дійсно не знають вони про це, що є інше життя.
Я ніколи не бачила гуцулів, справжніх гуцулів.
Да, справжній, да.
І в мене була така мрія побачити гуцула, ну хоч послухати, <laughs> побачити, послухати.
Да.
Ну тут уже надивилися.
Да.
Да, знаєте.
Небесні сили були на нашому боці. Дуже гарна погода була.
Да. Да.
Була дощова хмара, ми її бачили, вона в стороні була. Дуже близько, гриміла.
А мені здається, це теж є, знаєте, з одного боку дощ на щастя, а з іншого боку, мені здається, що ваші подумки, думки, які полетіли нагору, то дощ не змив їх донизу.
Але
Ну так.
<laughs> То вони мають дійсно намір десь там піднятися, і вони дійсно збудуться. І от мені, я просто переконана, що, мабуть, у кожної людини були такі мрії, не якісь там, знаєте, ну, ще там 2 гривни заробити, ну, наприклад. А дійсно були у кожного такі мрії якісь і духовні, і душевні, але не дуже матеріальні, тому що люди такі, от, вони почувалися, ну, окрилені. Тобто я ж кажу, що всі мрії, вони дійсно піднялись до неба, і вони збудуться на 100%.
Это не так легко оказалось, как я надеялась, но дойти стоит. Это того стоит, чтобы дойти до самой, самой вершины. Победа над собой и больше единения украинцев.
І чи варто їхати?
Варто їхати, обов'язково їхати.
Варто, да, варто.
Я еще поеду, наверное, если жизнь так сложится.
Это прежде всего преодоление самого себя, это прежде всего. Вот. И если люди готовы преодолеть самих себя и, так сказать, пойти к новым вершинам, то милости просим.
Тобто їхати варто.
Обов'язково. Это вообще просто знакомство с Украиной изнутри, скажем так, это самое лучшее, что вообще как бы есть, наверное, потому что за граница за границами, но надо знать свое. И я думаю, что каждый вообще житель нашей страны, особенно если он считает себя патриотом и украинцем, он обязан хотя бы раз сходить на самом Начинай.
ні, я на руку, а потім він сюди заліз, а потім він лапу так поклав.
Впечатления самые невероятные. Для начала очень благодарна Dinaitour за вообще за реализованную идею, потому что идея сама по себе, она настолько и носит замечательный, высокий, глубокий социальный значение.
Ні, не того, тому що сісти на
Я это считаю вообще очень большой социальный проект И для всех тех, кто принимал участие, это такая маленькая значимость даже самого себя, потому что ты дійсно робиш историю Украины. Впечатления самые невероятные. Не только усталость, которая доставляет удовольствие, а также, наверное, даже небеса были благосклонны к нам, потому что погода, которая нас сопровождала, тоже подтверждает, что такая идея, такое событие должно было состояться. Поэтому я могу сказать, что я поздравляю абсолютно всех, и организаторов, и участников.
Це нам дуже сподобалася ця ідея, сама корона України. Дуже. І зацікавилась, ну, зацікавилась цим, так сказати, проєктом, як то кажуть, галатуром. І дуже-дуже сподівалися, що все вийде, і погода, щоб була, все. Але все вийшло, як хотіли, і навіть краще, ніж хотіли. Получилося. Дуже дійсно сподобалося, хоча важко було підніматися, да, спускатися кому легше, кому важче, але зробили це, підняли, зробили корону Україні. Ну і, так сказати, на майбутнє будемо теж приймати участь у таких турах у гала-тур.
Ну да, якщо ви організуєте щось іще, ми обов'язково приєднаємося.
Да. Ми знаємося, да.
Нам справді дуже сподобалася ця ідея, особливо її патріотичний напрямок.
Сподобалось, да. Анютка, тепер
Ми патріоти, ми Україну любимо.
да. Да.
Думка дуже цікава, дуже цікава. І підняття на Говерлу, це ще випробовування, так як в моєму віці, для мене це було ще одне випробовування, чого я на даний момент і на даний вік свій, як я себе почуваю. Важко дуже, але коли піднялися наверх, коли ми з вершини подивилися, яка красива наша Україна, які простори, яке повітря, це переповнювало душу, серце і всі найкращі почуття і найкраще враження. А сама ідея створення от корони України на ці, ми тільки зрозуміли наверху, що за думка, бо тому що спочатку якби, ну, корону, що я, ну, корона, не понятно, а тільки там зрозуміли, що іменно та вершина і ця корона в діаметрі цієї вершини переповнювала всі почуття.
Чи варто їхати?
Варто, а вже ж варто, це 100%, 1000% варто.
Варто, варто, да, ще як, да. Варто приймати участь, да.
Ну, взагалі-то кожен українець повинен на Говерлу піднятися.
Да. Кожному українцю по Говерлі.
Їдьте, відкладуйте всі свої справи назад, їдьте, не пожалкуєте. Краще одихнете, тому що краще будете працювати, ще більше заробите. Ну і все. І здоров'я тут, який чистий воздух.